Олександр Волошин показав свою нову дівчину, і це модель OnlyFans.
Жені просто дуже важко говорити, тому що це його улюблена модель.
Так, друзі, ну що, давайте знайомитися ближче. Олександр зізнався, що він у стосунках і навіть показав свою кохану. Нею стала модель OnlyFans та блогерка Аліна Миронець, яка минулого року розійшлася з людиною, яка пробувала стати співаком і популярним, але не вийшло, Островським, да?
Островським.
Да.
А.
Так, ну, до речі, як стало відомо, вони, значить, накидалися віскі, як самі розказували в своєму відеоблозі, їхали на концерт, і вже Волошин сказав: ну що тут ховати?
Мгм.
Ну що тут ховати? І ще він сказав, що він відпустив стосунки, прийняв те, що все, буду жити сам, але потім появилася Аліна. І, звісно, коли Аліна появилася, в нього заворушилися, так би мовити, якісь знову...
З'явилася Аліна, і він вже на колінах.
О, точно.
Отак от. Мені вона нагадує Дуа Ліпу на цій фотографії, оце, де вони на стадіончику. Ну, я, якщо чесно, взагалі не вірю в цей роман. Він пішов на цей концерт Коржа для того, щоб тільки роз'їбалися пів аудиторії його в коментарях, для того, щоб написали: «А, козьол, Корж, кончений, і ти кончений», і все таке інше. Тут он до цього хайпу з Коржом ще приплітає цю Дуа Ліпу з OnlyFans.
Ліпаду.
Да.
Угу.
І виходить, що це комбо, а знов про Волошина всі говорять, знов про Волошина всі пишуть, а це тільки йому і потрібно.
А Аліна, до речі, продає свої курси, як стати класною чікою в OnlyFans і заробляти багато грошей.
О!
Ну, в принципі, їм це потрібно.
От, будь ласка.
Але дивись, молоді, красиві, чому їм не побути разом, не подружити пісями, наприклад, і таким чином ще й свій бізнес просувати.
Не вірю, не вірю. Не вірю.
Ти сам сказав, що комбо?
Волошин Стрінчер не подружився пісями, а чого він буде дружитися з OnlyFans?
Ну коли це було ще, господі?
Ну, от мені цікаво, чому вони розійшлися, яка їх головна проблема?
В Трінчер?
Хайп, ну, в їх парі, да.
В Трінчер і Волошина?
Боже, в тебе немає нічого святого, ти ні в що не віриш. Ні в кохання.
Тому що все, що мені транслюють, я розумію, якщо це мене чіпляє, то це мене чіпляє тільки тому, що вони захотіли, щоб це мене чіпануло.
Так це твої особисті відчуття.
Правильно, і вони завжди, я відчуваю, в мене є ця чуйка, я відчуваю, де правда, де неправда. Це неправда.
Я зараз ніби сижу на прийомі в психолога і ось.